Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 20 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс та її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц, провели передвиборчий захід в Мілвокі, штату Вісконсин. Варто зазначити, що він відбувся паралельно з другим днем національного з'їзду Демократичної партії, який відбувається в Чикаго, штату Іллінойс. І на момент, коли Камала Гарріс розпочала свій виступ, делегати в Чикаго підтримали президентську номінацію для Камали Гарріс та віце-президентську номінацію для Тіма Волца. Власне, ми зараз коротко обговоримо висновки, так, які ми зробили з виступів Тіма Волца та Камали Гарріс в Мілвокі. Висновків буде небагато, тому що ті виступи, які здійснив Волц та Гарріс, вони були стандартними і, відповідно, це ми чули в межах їх попередніх передвиборчих заходів. Отже, перший висновок стосується того, що був здійснений акцент на економічному плані Камали Гарріс, який вона оголосила минулого тижня в межах передвиборчого заходу в штаті Північна Кароліна. Гарріс зазначила, що ми віримо в майбутнє Сполучених Штатів Америки, ми знизимо вартість життя для американських сімей. Коли я стану президентом, ми знизимо вартість продуктів, забезпечивши конкуренцію на ринку, ми обмежимо вартість ліків, що випускаються за рецептом для всіх американців, ми візьмемо на себе високу вартість житла та проведемо скорочення двох видів податків. Власне, це ми чули в межах заходу в Північній Кароліні, як я сказав вище. Вона продекларувала свій економічний план. Далі вона зазначила, що делегати на національному з'їзді підтримали її та Тіма Волца. Також була критика в бік Дональда Трампа за проєкт 2025, тобто вона спочатку зазначила про свій план, а далі почала говорити, що у Трампа є інший план, це проєкт 2025. Трамп має намір надати податкові пільги мільярдерам у великих корпораціях, має скоротити соціальне страхування та Medicare, встановити національний податок з продажу та скасувати закон про доступне лікування. Хоча з приводу соцстрахування та Medicare ми говорили, що Трамп навпаки зазначає, що він це не буде скорочувати. Також була критика в бік Верховного суду через скасування рішення Роу проти Вейда, яке стосується абортів.
І з приводу того, що Трампу було надано імунітет. І вона зазначила, що якщо Конгрес ухвалить законопроект щодо відновлення рішення Роу проти Вейда, який стосується абортів, то вона відповідну ініціативу підпише. Також були повторні тези з приводу двох бачень. Їхнє бачення – це майбутнє, бачення Трампа – це минуле. І вона знову ж таки поставила запитання, в якій країні ви хочете жити: в країні хаосу, страху та ненависті чи країні свободи, співчуття та верховенства права. І далі був здійснений акцент на тому, що до виборів залишається 77 днів і необхідно виконати важку роботу для того, щоб отримати перемогу. Якщо говорити про Волца, то він знову ж таки критикував проєкт 2025, зазначив, що Гарріс кожного дня ходила на роботу, щоб боротися за вас, і що, власне, вони отримали на цьому місці, де проводився захід, більше енергії, ніж республіканці на з'їзді, тому що їхній з'їзд якраз відбувався там, де виступали Гарріс та Волц 20 серпня. Ось такий короткий виступ був від Волца та Камали Гарріс. Тобто нічого нового ми не почули, так, від Гарріс та Волца. Сподіваємося, що більш розширено їхні програми ми почуємо в межах їх виступів на національному з'їзді Демократичної партії. Волц буде виступати в середу, Камала Гарріс в четвер, 22 серпня, і таким чином вона закриє відповідний з'їзд. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!